Христос воскрес! Коли бачить, там сідайте. Може бути довго, як зазвичай. Хоча 25 хвилин, 30, то ще недовго. Я пам'ятаю, коли велика парафія в Доробратові, багато людей, більше як 500 людей, прийшов один старий священник, який там, чи він висвячувався, чи що, і прийшов так у гості, знаєте, і під, там, не знаю, під 60 років чи під 70 років священникові, і говорить, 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 півгодину, 40 хвилин, годину помаленьки. Ну, і я ся тоді, ну, думаю, що це багато. Хоча насправді і то не є багато. Добре. Сьогодні у нас є неділя, чергова неділя після Пасхи, третя неділя після Пасхи. І ця неділя має свою назву. Сашик, як ся ця неділя називає? Жінок-мироносиць. Жінки, вітаємо вас. Сьогодні, можемо казати, ваше професійне релігійне свято, так? І бажаємо вам справді мудрості. На вас дуже багато чого тримається, держиться, і тому мудрості вам і терпіння не похибить. То є правда, сьогодні маємо цю неділю мироносиць, якраз в честь жінок, про яких чуємо сьогодні у Євангелії, які несли миро. Звідси їх і називають мироносиці, ті, які несуть миро. Так? Вони несли миро для Ісуса Христа, тому що мусимо розуміти, що у єврейському похороні декілька ще днів, як ховали людину, то йшли помазувати тіло померлого миром. І це вважалося одним із таких найкращих речей, можемо казати, із найтаких милостині, найкращої милостині, яку можна було зробити. Но треба собі добре уявити, що як це можливо, гріб не виглядав так, як наш гріб, бо в нас це яма, де ми закопуємо тіло глиною. А то була печера. Ми чуємо про камінь, який відкочувався. І той гріб, він використовувався багаторазово. Там могли ховати, ну, цілу родину, там багато кого могли ховати, не тільки одну особу. Тому ці жінки йшли з миром намащувати тіло Ісуса, робити добрий вчинок. Але дивіться, коли сьогодні читаємо уривок Євангелії, то цей уривок Євангелії, він ділиться якби такі на головні дві частини, хоч ми маємо сьогодні неділю мироносиць, але з чого починається уривок? Про що ви чули? Уривок цього Євангелія починається про похорон. Про похорон Ісуса Христа. І в ньому згадуються, скажімо так, інші особи, не тільки жінки. І перше, що ми чуємо, то згадується про Йосифа Ариматейського, а євангеліст Іван іще згадує про Никодима. Никодим – це був той, який приходив колись до Ісуса вночі. Це був так само із священників, так? Вночі приходив питатися Ісуса Христа, хто Він такий є і як прийде Месія.
Так, і тому я би хотів, щоб ми собі трошки пригадали спочатку, це важливо для сьогоднішньої моєї проповіді і теми проповіді, щоб ми собі згадали, хто такий є цей Йосиф Ариматейський, а вже подібно йому і Никодим. Бо за жінок ми знаємо, жінки, хоча так само до теми вони будуть, скажімо так, підходити, їхня дія буде дуже добре підходити. Отже, Йосиф Ариматейський, з Євангелій ми чуємо, що перше, він є шанований радник. Що це означає? Його поважають. Він був знаним і він був авторитетним. Можемо собі вже малювати картину, що це була така за особа. Друге, він був учасник Синедріону. Тобто, що це означає знову ж? Людина не глупа і людина глибоко релігійна. Учасник Синедріону, тобто церковного найвищого суду. По наших сьогоднішніх мірках можемо собі уявити, якщо брати державу, то це Конституційний суд. Учасник такого суду. Потім третя частина, що ми чуємо, що людина це була не бідна. Це була не бідна людина. Він мав свій гріб. І є заувага у Євангелії, в якому ще нікого не клали. Тобто треба було мати немало грошей, щоб могти собі, ну, скажімо так, построїти гріб. Це щось на фоні сьогодні построїти якусь собі, знаєте, таку хатинку невеличку. Тобто людина була не бідна. Євангеліст Лука уточнює, що він був людиною доброю і праведною. Він був проти розп'яття Ісуса Христа. Потім ми знаємо, що до Воскресіння, до цього моменту, навіть до похорону Ісуса Христа, до розп'яття, до Воскресіння, він був таємним учнем Ісуса Христа. А чому він був таємним учнем? Він боявся юдеїв. І попри ці, бачите, ці всі якості, які він мав, він боявся юдеїв. А ще чого боявся? Він десь спочатку боявся втратити це все. Цей весь авторитет, це всю пошану. Тому що Ісус Христос, особливо тепер у цьому періоді, вже коли Він був розп'ятий, то Він виглядав як принижений. Тепер дивіться, Никодим. Никодим, можемо казати, що це так само є шанована людина і є подібний, скажімо так, статусом своїм, подібним до Йосифа Ариматейського. І я скажу так, коли я собі готував цю проповідь, це Євангеліє, коли я дивився, то коли собі проглядував, що вони мали, ким ці були люди і що вони потім роблять, то мене це сьогодні захоплює.
Такі люди з таким статусом, і ми можемо ними сьогодні захоплюватися, цими людьми, Никодимом, Йосифом, в тому числі й жінками, бо вони є поруч Ісуса в момент, коли по-людськи можемо казати, що Він є найнегідніший, тобто Він є такий у найбільшому приниженні, Він залишився покинутим. Його навіть учні покинули. Хоч він не був сам, Ісус Христос, він як каже, що ви розбіжетеся, ви мене покинете, але я не буду сам, бо я буду з Отцем. Але іншими якби словами, коли найбільшому Ісус в приниженні по-земному є, тоді ці люди є поруч Нього. Як жінки були так поруч Ісуса Христа, тоді, коли всі повтікали, коли його розпинали, коли то все виділи жінки, вони супроводжували. Тоді, коли Ісус був у такому якомусь найбільшому тому приниженні. Бо дивіться, у світі нас людей є як? Тебе шанують доти, доки ти маєш успіх. Матеріальний, духовний, будь-який. Як ти цей успіх утрачаєш, то відсотків 70-90, а можливо і більше, тебе люди кидають. Друзі, знайомі, ну просто ти їм не потрібний. І так є у світі людей, тому дуже багато людей про це знають. І вони хочуть досягати успіху заради того, я би так сказав, вони хочуть досягати успіху заради успіху, щоб їх шанували. Тобто дуже багато людей сьогодні хочуть від інших купити повагу і успіх. Якимось способом купити. Я буду жити так, старатися, газдувати, здобувати, мати там, не знаю, гарні машини і це, то. Для чого це все? Бо це дуже сильно людині потрібно, аби мене поважали. Тобто, щоб коли я буду у успіху, і справді у багатьох випадках направду так є. Що доки ти на п'єдесталі слави, так скажемо, успіху, біля тебе крутяться поважні, інколи гарні люди. Як ти щось трошки підупав, все, тебе просто-напросто лишають. На цю тему, слухайте, є дуже багато різних фільмів, є різних історій. Мені вчора вибив якраз ролик на подібну тему, коли один, ну, скажімо так, досить заможний чоловік узяв із гаманця свого останні гроші, віддав бідному, бо той попросив від нього. І потім його зацікавило, бо він побачив, цей бідний, взяв далі з цими грошима поділився там з одною жінкою, яка не мала грошей на лікарство купити в аптеці. Так, і він потім простежив за цим бідним, як він поводився. І він ці всі гроші розділив.
Його це здивувало, потім в кінці кінців виявилося, що цей же самий бідний чоловік колись допоміг йому, коли він був дуже маленький, і мамі його. І потім вже там історія, якби, як кажуть, закінчується добре. Але то є правда така, що нас дуже часто люблять не за те, що нас люблять, бо вони мають любов, а за що нас дуже часто люблять? Бо ми вигідні. Або ми так робимо. Ми можемо крутитися в більшості біля людей, які нам вигідні. А як мені люди не вигідні, ну то може так якось, хоч як. Щодо цієї теми, то є такі певні роздуми щодо чоловіків. Нас, дорогі чоловіки, сьогодні є, так, можемо казати, в якомусь розумінні День жінок, мироносець. Тому сьогодні для нас є такі роздуми саме щодо чоловіків у відношенні до жінок і до сім'ї. Особливо для тих чоловіків, це дуже важливо буде почути, для яких цімбори, друзі, є важливіші інколи за сім'ю. І у такому випадку я питаюся, ну, якби можу так казати, десь закидувати чоловікам. Дивися, якщо б з тобою щось сталося, не знаю що, ноги втратив, руки втратив, захворів, ну не важно, не треба цього, але якщо б щось стало, ко би тебе доглядав? Ко би з тобою мучився, ко би за тобою прибирав? Твої цімбори? Чи ні? Чи все ж таки жінка? Жінка є, але якщо любить. Бо знову ж, якщо жінка з чоловіком заради того, що чоловік успішний, чи на гроші, чи на щось інше, то як успіх пропаде, і вона пропаде. Я у своєму житті багато випадків знаю і бачив навіть цю любов, жіночу любов до чоловіків. Навіть тоді, вибачайте, коли чоловік у своєму житті, вибачайте за слово, але може бути козлом і поводитися, як поводитися, але жінка, маючи любов до чоловіка, буде жертвуватися заради нього до кінця. Що є випадки, звичайно, що чоловіки так роблять, але зазвичай чоловіки можуть бути героями десь, але у сім'ях, але коли треба вибирати між друзями і жінкою, то трошки є проблема. Тобто, і тому, бачите, ця тема є дуже важлива, бо жінки, ці особливо жінки, які мають любов, то вони є подібно цьому Йосифові і цим жінкам. В чому подібні? Бо вони готові бути із людиною тоді, коли людина не успішна.
Тепер, що керує оцими людьми, Йосифом, Никодимом, жінками-мироносицями, що ними керує, що вони мають силу служити Ісусові, я би так сказав, Ісусові непопулярному? Що їх штовхає, звідки в них є ця сила? І це якраз є від любові, яку Ісус Христос їх вчив постійно. Тому що вони люблять, тому вони і мають силу служити. Бо в них є ця любов. Бо дивіться, учні теж люблять Ісуса Христа, але вони, скажімо так, не мають стільки сили для того, щоб бути поруч Ісуса, коли Він непопулярний. Натомість учням дуже любилося бути біля Ісуса, коли Він був популярним. Тобто коли? Коли Він чудеса творив, коли хліб помножував, коли бурю припиняв, так? Воскрешав Лазаря, їхнього друга. Та тоді учні були готові: Ісусе, та ми заради Тебе, ми всі йдемо померти. Тобто учні десь так само, знаєте, як і ми в нашому житті, є до тої певної мети, а мусимо розуміти, що, дивіться, Ісус Христос, Він готував учнів до цього. Він готував до цього свого періоду, коли Він стане у приниженні, коли Він стане непопулярний, коли Він стане, скажімо так, інший. Але що отримують ці люди? Никодим, особливо Йосиф цей з Ариматеї. Вони, з одного боку, коли йдуть до Ісуса Христа, то з іншого боку вони втрачають цей свій авторитет перед юдеями. Але що вони отримують? Вони отримують більше. Вони отримують, як вони отримують? Вони стають новими людьми. Ці люди, вони стають новими людьми. І їхній успіх є зовсім в іншому. Дивіться, у різних корпораціях, у різних фірмах успіх – це є одне із найголовніших слів. У будь-якій справі успіх – це є одне із найголовніших слів. Який наш успіх? Бо у християнстві слово успіх, можемо казати, це Ісус. У християнстві слово успіх – це Ісус. Це не цей зовнішній успіх. І ми дуже часто путаємо, наші парафії дуже часто путають цей релігійний, скажімо так, парафіальний успіх. Дуже багато хто собі каже, ми успішні тоді, коли ми багаті. Коли в нас усе, знаєте, під руками, все, ну, коли в нас комфорт, коли в нас людей багато у церкві. Багато ми так мислимо, що ми успішні тоді, коли нас багато у церкві.
Священник успішний тоді, коли, там, не знаю, до нього линуть там люди з різними такими речами, і різними думками, коли він мудрий, там, і так далі. Слухайте, це все може бути добре, але це тоді добре, коли є успіх, коли цей успіх здобувається, скажімо так, через Ісуса Христа. Коли цим успіхом для всіх є Ісус. Тому сьогодні ці люди, вони є насправді більше успішні тепер для вічності, для Бога, вони мають успіх, ніж тоді, ніж попередньо, коли вони мали. Ті всі пошани, ті всі багатства, ті всі речі. Чому вони мають успіх? Бо вони є поруч Ісуса Христа. Апостол Павло щось подібне переживав у своєму житті, і він так само говорить про ці речі. І послухаємо, що він пише до Филип'ян в 3 главі. «Хоч я міг би покладатися на тіло, коли хтось інший думає покладатися на тіло, то я ще більше, обрізаний восьмого дня». Тут апостол Павло починає перераховувати свої здобутки, так? Духовні навіть. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з коліна Веніамина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо горливості гонитель церкви, щодо справедливості в законі бездоганний. Тобто апостол Павло перераховує, чим він може хвалитися у своєму єврействі, у своєму стані. А далі слухайте, що він каже. А те, що було мені зиском за успіх, так, за Христа я вважав за втрату. Ба більше, я вважаю за втрату все задля найвищого спізнання Христа Ісуса Господа мого, заради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати. І опинитися в ньому не з праведністю моєю, що від закону, а з тією, що через віру у Христа, з праведністю, що від Бога, від віри і так далі. Тобто апостол Павло каже, це все зовнішнє, що є, вважаю за сміття, аби лише придбати Христа. Тобто наш справжній успіх, дорогі браття і сестри в Христі, це є Ісус Христос. І сьогодні з цього Євангелія, яке ми чуємо, що ці люди, Йосиф з Ариматеї, той самий Никодим, жінки-мироносиці, які хоч журяться, як їм ся відкотить камінь, але потім їхня журба перетворюється в радість. Ці всі люди, вони стають сьогодні вельми успішні. Чому? Тому що вони будуть поруч Христа.
І вони всі потім стануть поруч Воскреслого. І тоді їхній успіх цей ще більше, скажімо так, проявиться в їхніх серцях, думаю, і вони більше зрозуміють, що вони є на правильній дорозі. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні дуже важливо є для нас так само побачити, чи я хочу бути поруч тих, які сьогодні є неуспішні. Тобто, які сьогодні є, можливо, в найбільшому приниженні. Чи я хочу помічати таких людей? Бо одно діло, знаєте, скажімо так, дружити з тими, з ким вигодно це робити завжди, і тобі хочеться до них іти, їм хочеться до тебе десь йти, коли ви в одному, скажімо так, кориті. Будьмо трошки інші і здобуваємо собі інший успіх. Успіх біля Ісуса Христа. А що це означає? А це означає успіх біля найнижчих цього світу. Стараємося їх бачити. Стараємося за них піклуватися. І так ми здобудемо справжній успіх на вічне життя. Нехай Дух Святий нам у цьому допомагає і керує нами так, щоб ми справді могли бути успішні і правильно успішні. Христос Воскрес!